In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the
Добрий раночок. У мене на сніданок сирники, і це такий собі, <laughs> знаєте, не частий прийом, коли я на сніданок відразу роблю сирники, тому що сніданок хочу відразу, так, знаєте, швиденько приготувати, поснідати і продовжувати свій день. Але оскільки у мене сьогодні перший вільний день, перший понеділок, коли я можу нікуди не спішити, то в мене, відповідно, готуються сирники. Це мій дуже улюблений сніданок, я його дуже люблю. І прям обожнюю сирники, я б їх їла дуже <laughs> часто, але готувати їх не дуже часто люблю, хоча вони в мене виходять. Так, ось тут, бачите, я зробила ось такі кульки і ось так ножем їх даю їм форму. Правда, я вже сховала борошно і не змочила, не посипала ніж <laughs> борошном. Тому якось так виходить, але, в принципі, норм. І буду відправляти на сковорідку. Так, ну це просто ідеаліті ранок. Мої сирники готові, каву зварила, тут полуничка, і я нарешті вже йду снідати, тому що сирники довготривалий процес приготування сніданку, і вони нарешті готові, можна снідати і смакувати. Я дуже люблю сирники.
І так, я вже привела себе в порядок, зробила собі ось таку укладку, зробила макіяж і зараз буду займатися зйомками. Знову ж таки, хочу зробити кілька фото для себе. У мене є задумка. Сподіваюся, що в мене все вдасться, тому що тут важливе освітлення. Я вже тут підготувала софтбокс, зараз буду виставляти світло і робити фото. І також у мене сьогодні зйомка сумок, <laughs> нова порція сумок. І у мене новина, у мене нарешті з'явився мікрофон. Тепер вам буде приємно мене чути. На жаль, у влогах я не завжди зможу використовувати мікрофон, тому що це такий формат, <laughs> коли не знаєш, коли тобі захочеться дістати камеру і щось зняти, і не завжди є можливість використовувати мікрофон. Але ось в таких відео, коли телефон, наприклад, стоїть трошки далі, і звук зазвичай він був такий трошки розсіяний, нечіткий, в таких випадках мікрофон як ніколи допоможе, тому <laughs> вам буде приємніше мене чути. Кому цікаво, можливо, є блогери, креатори і так далі. У мене мікрофончик фірми Boya. Це одинарний мікрофон, тому що в наборах є подвійні мікрофони, тобто два мікрофончика. У мене одинарний, так як я собі придумала, що мені не потрібно два, і, звичайно ж, роз'єм Type-C, відповідно для мого телефону, але є роз'єми Lightning для старіших версій айфонів, і, відповідно, Type-C теж підходить для андроїдів. От, я вже протестувала звук, мені подобається, звук дійсно чіткий. Якщо причепити його ось так, зараз секунду.
Sorry. Якщо причепити його ось так, то, мені здається, звук трошки буде по-іншому звучати, але теж все ж таки буде чистіший, ніж без нього. Коротше, я сьогодні творча, а зараз буду приступати до зйомок і побажайте мені удачі.
Ще хотіла вам показати, який мені подаруночок зробили з приводу мого останнього робочого дня, добі вільний. І тут є напис: «Нехай твоя свобода принесе тобі не лише шкарпетки, а й море задоволення, нові пригоди і роботу, де тебе цінують, а не висмоктують магію». <laughs> Ось такий набір імбирного печива. Все влучно, все в тему і з хорошими побажаннями. Тому такий в мене є подаруночок. Це мої імбирки. Я сподіваюся, що лишу інстаграм, де можна таке замовити. І це не реклама, це подарунок від щирого серця.
Знову вам покажу трошки зйомок. Я тут знімаю. У мене, як завжди, не вистачає фону. У мене є ось така дошка, і я прикріпила білий фон, але мені воно завузьке, мені не вистачає простору, щоб класно відзняти сумку. Я, до речі, замовила білий фон, широкий, 1,20 м шириною, це буде ось така, і на 2 метри довжиною. Тобто вона нормально так можна буде на ній відзняти, але це тільки білий. От, ну, коротше, <laughs> якось я тут кручу, творю, витворяю. А цього <laughs> разу я знімаю ось такі сумки, це для ноутбуків. Ну і, в принципі, можна якісь там речі ділові поскладати туди. Ось, але ще не все відзняла, я тут цю конструкцію не розбираю, знаєте, буду, походу, трошки дознімати ще сьогодні. А ще у мене в софтбоксі є тримач журавель, щоб класно налаштовувати світло для б'юті-зйомок, і я ніяк не спробую його налаштувати. Я знаю як, я типу теорію всю продивилася, знаю, як мені його виставити, але я ніяк ще не пробувала ось так само виставити світло, тому мені треба буде цим зайнятися, бо теж дуже важливо, як виставлене світло для зйомки себе, <laughs> коли знімаєш якісь там розмовні відео чи ще щось. От, тому ось так. Ой, слухайте, я вже втомилася. Я ще нічого до толку не зняла, але я вже втомилася. І не тільки втомилася, але ще й змерзла, тому що я знімала в цьому образі. І, як бачите, травень ще не підходить для того, щоб носити топи. Зараз я йду швиденько вдягаюся і буду продовжувати зйомки, бо я реально змерзла. Так, я вже тут трошечки познімала і зараз буду займатися <laughs> борщем червоним. Я вже 300 років не варила борщ. Вадімчик мій буде щасливий, бо він мене вже давно просить борщик, але мені його просто лінь було варити, не було особливо коли його варити. У мене вже там вариться реберця і підготувала овочі. Зараз наріжу це все, потру бурячки. І що? Зажарю бурячки. І сподіваюся, що він вийде смачним. Тому що що? Тому що головне готувати з любов'ю, а я готую з любов'ю. Я ще не все дознімала те, що я хотіла. Мені ще треба відео зробити з сумками. Інколи в мене опускаються руки, здається, що взагалі нічого не виходить, але в принципі ж виходять класні кадри. Просто треба до кінця додумати, які мені ще треба ракурси тієї сумки зняти, щоб все було ідеально. І я сподіваюся, вам мене <laughs> добре чути, тому що я з мікрофоном, бо завжди на кухні були трошки такі глухуваті кадри, тому що телефон стоїть далеко, відповідно, ще є сторонні звуки, крім мого голосу на кухні, там от те, що я ріжу овочі, так, все одно є якийсь звук. Тому сподіваюся, що вам тепер мене приємніше слухати. Так, тут у мене закипає водичка. Я зараз приготую борщик, ми повечеряємо, і я ще, звичайно, щось познімаю, щось пороблю. Коротше, такі от творчі справи. У мене ще сьогодні по плану написати сценарій. Я обіцяла в інстаграмі відео про композицію в кадрі. І завтра я хочу її зняти. Мені вже немає тягнути, бо я вже як про якесь щось розповідаю дуже довго про те відео. Спочатку зробила <laughs> опитування з тим, що люди хочуть від мене побачити. Потім розповіла, що виграла тему композиції в кадрі. І сьогодні я тут говорила, що я буду писати сценарій. Коротше, мені вже нарешті треба зробити те відео, от, щоб я не була марнословною. Ось такі справи. Зараз готую борщик і будемо вечеряти. Я вже голодна і я вже трошечки стомилася. А ще я дуже змерзла. Я вже втомилася мерзнути в травні. <laughs> Серйозно. Хочеться вже тепла нарешті, хочеться грітися, хочеться вдягати якісь літні речі, бо це вже неможливо. Я сьогодні фотографувала сумку на фоні себе, <laughs> і я помітила, що в мене просто посиніли руки від холоду, бо я була в майці, як ви бачили, і, типу, я вся мерзла, і руки в тому числі. Тому якось так. Хочеться вже нарешті тепла. Там на вулиці йде дощик. Я дивилась, ніби завтра не має бути дощику, щось ніби трошечки. Тому я сподіваюся, що погода буде нормальна, тому що в мене є в планах виїхати з дому, мені треба заїхати на пошту, Хочу пройтись по магазинам, хочу десь попити кави. І я взагалом заказала ще більший фон, але не знаю, чи він мені завтра прийде, бо по графіку по Новій пошті стоїть 21 число, а мені треба було б, щоб це було завтра. Коротше, такі справи. Я відключаюсь, буду займатися борщиком.
Все, мої буряки протушуються, я відразу туди додаю трошечки оцету і цукор. До речі, факт про мій борщ: в мене в борщі немає капусти. Люди роблять з капустою, але я ніколи не додаю капусту, я чомусь не люблю. Так, ой, бурячки протушковуються, овочі нарізані, зараз буду вже відправляти в каструльку. І лишається чекати, поки він буде готовий. Так, борщик готовий, я їм зі сметанкою, Вадим їсть без сметанки. Будемо зараз вечеряти. Так, я інколи вечеряю <laughs> борщем. Сподіваюся, що вийшов смачний, трошки пробувала, то ніби був непоганий. От, тому ось така краса в мене сьогодні вийшла на вечерю, і ми відправляємось їсти.
Фу, так, добрий раночок. Мій ранок сьогодні почався з тренування. Я сьогодні знову ж таки щось роблю вперше. Ну, не зовсім вперше, я таке вже робила, але це було <laughs> в минулому році влітку у відпустку, і то, мабуть, я спочатку пила каву і снідала, а потім робила тренування. Сьогодні в мене я прокинулась і почала ранок з тренування, а зараз вже буду робити каву, снідати і продовжувати свій день. Єдине, що мені не вдалося, це встати раніше. Я хотіла встати <laughs> раніше, але все ж таки захотілося ще трошки поспати довше. Я якось не рано лягла, тому хотілося виспатись. Але загалом мені подобається така практика щось змінювати в своєму житті. І ось такі зміни відбулися в порядку, розпорядку дня, спочатку тренування, потім кава і все інше. Тому зараз іду готувати каву собі. Я вже зварила собі каву, а зараз ще роблю сніданок. Єдине, що я вже аж настільки думала змінити <laughs> своє життя, щоб просмажити вранці яйця. Але я насправді і в принципі їх не дуже люблю, а на сніданок, мабуть, тим більше. Але я така вчора була, мені навіть хотілося, я навіть була така зосереджена на тому, що буду снідати яйцями, там ковбаскою. Але насправді прокинулась і зрозуміла, що я їх не хочу, <laughs> тому роблю собі просто бутерброди. Єдине, що в мене хлібчика мало лишилось, але мені вистачить. От, тому зараз кава, трошки додаю цукру, не силою себе не п'ю без цукру.
Так, я вже випила свою склянку ранкову водички, і зараз буде той мій славнозвісний перший ковточок кави. І це смачно. Я не знаю, потім вона якась не така, а от вранці вона просто ідеальна така, вона така смачна, вона така запашна. <laughs> Все. Буду робити собі сніданок і ще, мабуть, хочу зараз патчі наліпити. Релакс так релакс.
Так, я вже помила волосся, наклеїла патчі. Ось такі вони у мене з блискітками. <laughs> Не знаю, допомагають чи не допомагають, але суть патчів, напевно, в тому, щоб просто охолодити і трошки зволожити зону навколо очей. От, зараз буду сушити, робити макіяж і хочу зняти відео про композицію.
Я тут знімаю творчий процес, знімаю відео про композицію, яку обіцяла в Інстаграм. Поки що відзняла, але мені ще би десь на вулиці відзняти кадри. Не знаю, чи в мене сьогодні вийде і вдасться, тому що там якось вітряно, там ніби сонце малює. Софтбокс, штатив, все як має бути, як то кажуть. От. Словом, відзняла я відео, у мене ще лишається трошки часу до того моменту, коли я запланувала виїзд з дому. Зараз, мабуть, піду зроблю собі кави. І що? І я так втомилася від цього холоду, я так втомилася. Я знаю, що всі, мабуть, втомилися. Я знаю, що всім холодно, <laughs> але я маю можливість про це сказати для всіх. Реально дуже холодно, я прям мерзну, мені здається, що в мене руки синіють. Це капець. 20 травня, це жах просто.
Так, все, кава зроблена. Зараз буду грітися і кавою, і пледиком, поки є ще трошки часу вільного.
Так, ну що я вам казала, що ввечері має бути сонечко. Сонечко таки насправді вийшло. І тут на вулиці навіть теплішенько, ніж вдома. Вітер, правда, сильний, але реально можна так. Але реально можна погрітися і тепліше, значно тепліше. Так, я їду, маю заїхати на пошту, маю заїхати в магазин, можливо, десь вип'ю каву, але з приводу кави побачу, як в мене буде настрій. От, хочу зайти в одежний магазин, хочу зайти в продуктовий магазин, як ото, знаєте, колись в наших батьках <laughs> продуктовий, хозяйственний. І що? І все. Така в мене невеличка прогулянка вечірня. Буду їхати.
Ну що, сонце скінчилося. Я приїхала і сиджу в машині під шаленою зливою. Чекаю, коли вона хоч трошки скінчиться.
У мене 300 років лежала парасолька в машині, але недавно я її дістала, бо там дві краплинки впало, і я її просушувала.
Ну, якщо чесно, під таким дощем, під парасолькою особливо теж не походиш, тому що все одно будеш мокра. Але, блін, ну я взагалі-то планувала піти десь прогулятись, пройтись по магазинах. Мені треба зайти на пошту, забрати штатива з AliExpress. Маленький такий я замовила. І я сиджу в машині, я сподіваюся, що дощ скінчиться, що він перестане йти, і я все ж таки втілю свої плани в життя. Тому що, ну, коротше, тому що я собі запланувала, а він мені все зіпсував. А в прогнозі погоди пише сонячно, досить сонячно. Тому я чекаю, поки буде досить сонячно, щоб піти пройтись і зробити свої плани. Хоча на пошту навряд чи я сьогодні встигну. Якщо він ще так трошки пройде, то я вже не встигаю на пошту. Прям сильно ближче до пошти не знаю, чи прям вдасться під'їхати, тому що там фактично нормальної парковки немає, десь в дворах шукати місце. Може буде, а може і не буде в такий час, не знаю. От, тому якось так, я тут вже вся запотіла. Машинка така, їжачок в тумані я тут. Там, до речі, навіть підгримує, така, знаєте, малесенька гроза весняна. Але тішить те, що завтра намальовано в прогнозі 20 градусів тепла. От. І мені здається, що десь там трошечки ніби стає видніше. Тому <laughs> я сподіваюся, що дощик перестане.
Так, ну що, дощик нарешті скінчився, я біжу на пошту. Я сподіваюся, що я встигну забрати свій штатив, щоб він не поїхав назад у Китай.
Брала ось такий маленький штативчик, він мені теж потрібен, крім великого, ще й такий.
Так, я тут вийшла в парк ще прогулятися, пошукати локації, щоб відзняти частинку відео для композиції, про композицію. І <laughs> думала йти далі, але в принципі згадала, що тут є моя ось ця улюблена алейка, на якій завжди небагато людей, тому я зараз тут спробую зняти кадри. І мені определенно <laughs> нравиться мікрофон, тому що звук реально крутіший.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams.
Я з думками про літо зайшла вибирати топ. Так, ще ось така сіренька, мені сіренька подобається більше, ніби якісніша тканина, ніж на білій.
Я вже вдома, майки я не купила, не знаю, треба передивитися, які майки в мене є, щоб не накуплювати багато однакового. В принципі, хоча сірих в мене, здається, немає. Коротше, треба подивитися, що в мене є, і тоді вирішити, чи треба мені майки, чи не треба мені майки. І з приводу коротких не впевнена. Типу, вони спочатку класно сидять, а потім за рахунок того, що, ну, вибачте, є груди, то вони ось тут от топирщаться, і не знаю, чи мені, ну, і мені це не подобається, тому, типу, воно класно, хочеться, коли воно новеньке, типу, вдягнула, і воно так круто виглядає, але потім ось ці короткі тут ось так от дибком стоять. Тому нічого не купила з одягу. Я, в принципі, зайшла на майки подивитися і все. От. Так, я тут традиційно зайшла в магазин, тому зараз покажу, що купила. Теж така невеличка закупочка. Це Сільпо. Взяла, по-перше, булочку. Знову капець хотіла їсти. Трошки з'їла в машині, але не багато. Хліб, бо, як ви знаєте, з попередніх кадрів вранці він у нас закінчився. Взяла собі лаваш на сніданок. Завтра буду робити лавашик. Один лимон, <laughs> один банан. Мені прям захотілося банана, а багато не брала, тому що поки я їх не їм, вони псуються. Так, я та людина, яка купує один банан і два гриба. Факт про мене. Так, морква і взяла кабачки. Нарешті ось ця літня страва, от за ними я реально скучила. І це, мені здається, я реально з'їм з задоволенням. Цибулинка теж, щоб стушкувати кабачки. Тут якась ковбаска, тут куряче філе, тут сир. Тут фейрі для миття посуду і тут стейки. Все. І так, добрий ранок, наступний день. Сьогодні сніданок лаваш, як і розказувала вчора. Там курочка, огірочок і сир. Кава, і зараз щось буду собі включати, кілька хвилин подивлюсь.
Я вже поснідала, трошки, знаєте, привела себе в порядок, консилер, рум'яна, брови, і я готова для <laughs> того, щоб бути вдома. Сьогодні нікуди не збираюсь, сьогодні такий домашній день, я прання закинула, ввечері щось приготую поїсти, кабачки свої, які вчора купила. І <laughs> сьогодні я так злякалася, думала, що у нас котел не працює. Помилка і нічого йому не допомагає, котел для гарячої води. Ну, взимку для опалення, а зараз вода ним гріється. Думаю, все, знову якісь проблеми, але в нас просто немає газу, якісь роботи, видно, робляться, і до вечора не буде газу, відповідно, і котел не робить. Мені аж трошечки легше стало. От, сонечко сьогодні вийшло, тому я зараз <laughs> йду робити собі капу оранж нарешті. І йду грітися на гойдалку, тому що реально А вдома ще досить холодно, ще не прогрівся будинок, тому йду грітись на вулицю. Так, капу оранж готовий. Я апельсиновий сік купила ще, мабуть, в п'ятницю чи на вихідних, сьогодні середа. Але якось погода не сприяла холодним кавовим напоям. Але нарешті сонечко, тому зробила собі смачнючий капу оранж і йду на гойдалку.
Так, дивіться, я тут сиджу, відпочиваю. Тут у мене капу оранж, тут киця. Боже, який це кайф, це просто неймовірно. Да, мала? <laughs>
Так, я вийшла поприбирати в машині, поки що її мити не буду, <laughs> але повитрясую, повитираю килимки, повитираю пил в салоні. Коротше, буду займатися порядком.
Так, я вже пропилососила в машині, повитирала килимки, до речі, вологими серветками. Лайфхак від мене, коли вам не хочеться мити машину, вологі серветки окей, все протирають. А в мене килимки гумові, тому серветки справляються з тим класно. Протираю сидіння теж вологими серветками, такий поверхневий бруд вони приберуть і буде все гарненько. Тут все одно ж є якийсь такий пил на сидіннях осідає, тому я це все гарненько витираю. І зараз ще <clears throat> мене прибило дверима. І зараз ще наполірую поверхню поліролем, і машинці всередині буде чистенько.
Так, я зараз сиджу, монтую влог і включила для того, щоб записати завершення влогу. Буду завершувати відео, але зовсім скоро будемо зустрічатись в новому влозі. Я не знаю, можливо, зараз збільшу кількість влогів на тиждень, ну, типу 2. <laughs> Побачимо. От, тому дякую за перегляд. До зустрічі в наступних влогах.